На вході встановили пандус, аби маломобільним групам населення було легше потрапити у приміщення. А у холі на рецепції, якщо відвідувачу потрібна консультація, чекає спеціаліст. Управління міграційної служби у Вінницькій області переїхало у нове відремонтоване приміщення за адресою вулиця Коцюбинського, 78. Раніше ж послуги надавали у трьох різних офісах.
З переїздом сюди ми змогли об'єднати абсолютно всі служби, що, по-перше, покращить комунікацію з громадянами. Ви бачите, що ми спеціально взяли до уваги і зробили частину вестибюля, перетворили на фронт-офіс для того, щоб громадяни могли безпосередньо також в управлінні отримувати послуги.
Тут облаштували два робочих місця для оформлення паспортів, одне для їхньої видачі. Поруч видають посвідки на постійне або тимчасове проживання в Україні іноземцям та особам без громадянства. Вікторія Клопотівська займається оформленням закордонних паспортів та ID-карток. Каже, тепер стало працювати зручніше, бо усі підрозділи поруч, тож можна швидше усе уточнити.
На Пирогова 4 були на другому поверсі. Для людей, наприклад, з інвалідністю було важче добиратися. У нас тут більш зручніші умови, прозоріше, мені здається, і світліше.
Вінничанин Валерій Іваненко прийшов отримати закордонний паспорт. Документи подав 1,5 місяці тому, каже, бо термінового оформлення не потребував.
Задоволення. За 5 хвилин я отримав паспорт.
Переїхати в нове приміщення обласному управлінню міграційної служби допомогла Вінницька міська рада.
Ми знайшли таку можливість і надали приміщення 700 квадратних метрів площею. З свого боку наше комунальне підприємство забезпечило ремонтні роботи на 4,5 мільйона гривень, тобто привели це приміщення відповідно в порядок. Наше завдання – забезпечити якісні надійні послуги, щоб все було прозоро і відповідно чинного законодавства виконувалися ці всі послуги згідно відповідних термінів.
На час дії воєнного стану звертатися до управління можуть не лише жителі області чи громади, а й з різних куточків України.
Це дозволяє працювати оперативніше людям, які звертаються за тими чи іншими послугами, не потрібно вже ходити в різні місця, як це було раніше розміщення. Управління Держміграційної служби вже видало 45 тисяч закордонних паспортів, за 20, десь 25 вже, мабуть, тисяч ID-карт.
Окрім паспорта громадянина України чи закордонного, тут можна оформити громадянство України, дозвіл на імміграцію, посвідку на тимчасове проживання для іноземців, встановити громадянство або ж отримати статус особи без громадянства.
Також міграційна служба займається також і протидією незаконної міграції. В цьому вже році ми вже здійснили, видворили примусово 6 іноземців, і також більше 140 особам оформили примусове повернення, які покинули територію нашої держави.
Загалом у новому приміщенні працюють 11 підрозділів управління. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.